Російські окупанти в ніч на 2 лютого атакували дронами об'єкт інфраструктури у Кіровоградській області. Там спалахнула пожежа. Про це повідомили Сили оборони Півдня України у Телеграм та речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк у ефірі телемарафону. У Кіровоградській області цієї ночі знищили три шахеди, але, на жаль, було і влучання. Росіяни поцілили в інфраструктурний об'єкт. На щастя, люди не постраждали. За словами Наталії Гуменюк, характерною ознакою сьогоднішньої атаки було те, що росіяни спрямували шахеди на прифронтові території. Зокрема, у Херсонській області було збито два дрони. Робота протиповітряної оборони тривала дуже потужно і довго. Це знову ж таки виснаження наших систем. Майже 6 годин маневрували безпілотники, зазначила вона. Цієї ночі російські окупанти випустили по Україні 24 дрони камікадзе. Сили ППО збили 11 шахедів, ще щонайменше 7 дронів не досягли своїх цілей і зникли локаційно. Повітряні сили ЗСУ повідомляють, що удар було спрямовано по об'єктах критичної інфраструктури на Дніпропетровщині. Відомо, що у Кривому Розі пошкоджена підстанція. Там без світла залишилося майже 100 тисяч абонентів. Також знеструмлені дві шахти. Ворог досі не усвідомив, нас не зламати атаками на критичну інфраструктуру. Минулої зими українці дуже добре навчились виживати в будь-яких умовах. Бо відсутність світла і тепла в домівках зовсім не означає відсутність світла в очах і тепла в душі. Ми не відмовимось від нашої перемоги. Сталеву націю не зламати мопедами з Аліекспресу.